Ця війна ніколи не була пов'язана з реальною загрозою безпеці Росії з боку України чи НАТО.
This war has never been about any real security threat to Russia coming from either Ukraine or NATO.
Ця війна про те, що Росія боїться чогось набагато могутнішого, ніж будь-яка фізична зброя на землі – демократії.
This war is about Russia fearing something much more powerful than any physical weapon on earth: democracy.
Якщо люди в Україні можуть мати демократичні права, то люди в Росії скоро також будуть їх жадати.
People in Ukraine can have democratic rights, then people in Russia will soon crave them too.
Ось про що насправді ця війна. У дві тисячі двадцять четвертому році рекордна кількість двох мільярдів людей на землі віддасть свій голос на демократичних виборах.
That is what this war is actually about. In twenty twenty-four, a record-breaking two billion people on Earth will cast their vote in a democratic election.
І все ж концепцію демократії потрібно захищати як ніколи.
And yet, the concept of democracy needs to be defended more than ever.
Український народ і українські збройні сили роблять це так, як ми ще не бачили. У темряві війни вони є маяком світла, який показує світові, що означає боротися за те, що ти віриш.
Ukrainian people and the Ukrainian armed forces are doing this in a way we have never seen before. In the darkness of war, they are a beacon of light that shows the world what it means to fight for what you believe in.
Сьогодні шістсот дев'яносто третій день війни, яку Росія вважала триденною.
Today is the six hundred ninety-third day of what Russia thought would be, would be a three-day war.
Україна матиме нашу підтримку кожного наступного дня, тому що результат цієї війни визначить долю світу.